Дівчат, привіт. Вас не буде на live позвонити? У мене просто телефон сів і потрібно дуже швидко другу набрати. Я можу біля вас говорити, щоб ви не переживали. Да, алло. Я ж тобі кажу, в мене телефон сів, я не можу. Я тобі віддам всі гроші. Ти можеш просто зачекати буквально декілька хвилин. Ти що, придурок? Та ти баран! Тупий. Іди. Я вам все відшкодую.
Що за херня?
Діло в тому, що я винен двісті тисяч гривень йому.
Якого ти? Що це?
Це телефон.
Телефон? Ти ідіот!
Насправді це твій телефон. І <laughs> це був. Це був он, аж онка.
Блядь!
Це... Я... Ти прям налякалася конкретно, так?
Віддай!
Да? Все хорошо, все добре, все добре.
Ужас! Що так робити?
Це невеличкий такий розіграш від магазину Breezy. п'ятдесяту людину знайшли, в якої просто схожий може бути колір, і здалека це не буде видно. Ходімо зараз в магазин Breezy, тобі поклеять захисне скло і обереш чехол собі на будь-який смак.
Ідем.
Мир? Мир?
Мир.
Метроград. Заходив в магазин Breezy. Я дуже сильно боявся перепутати її телефон. Вона настільки була в шоці, що я сам аж подумав, що може я реально її телефон. Вона дуже сильно злякалася. Розкажіть про магазин Breezy. Чим ви займаєтесь?
Ми продаємо БУ техніку або техніка, яка була на вітринах в магазинах, таких як Комфі або Розетка. Якщо була якась поломка, то вона відновлена, і також всі телефони протестовані.
Це правда, що вони проходять п'ятдесят п'ять пунктів перевірки до того, як попадуть до вас?
Правильно, на кожному ціннику є Q R-код, де можна перевірити, які були проведені тести.
Їх можна придбати зі знижкою сорок відсотків. Це правда?
Так, правда.
Макбуки, величезний вибір ось таких телефонів від Samsung, Xiaomi. Ви не переплачуєте. Навушники, є колоночки, павери. Чотири чехла? Тоді бери з равликом.
Оцей тоді. Так.
Якщо підпишетесь на наш інстаграм Breezy за десять секунд, то отримаєте скло у подарунок.
Окей.
Шість, сім, вісім.
Є.
Молодець, молодець. Якщо у вас побилось скло, кнопочка не працює, тільки в Breezy. Таких майстрів більше ніде в Києві немає. До речі, в них є два магазини в Києві, один на Хрещатику.